Друзі, вітаю! Давно ми з вами не спілкувались про можливості штучного інтелекту. Сьогодні я вам пропоную достатньо цікавий інструмент, який має назву Grok Imagine. Це той інструмент, який дозволяє або анімувати е, ті образи, ті зображення, які у нас е, ми самі вводимо, або вже використати наявні шаблони відео, з якими ми можемо попрацювати. Ви бачите, що насправді цих шаблонів є достатньо багато. Це різноманітні динамічні шаблони, це різноманітні, власне, картинки, з якими ми можемо працювати, можемо обирати, можемо вносити якісь певні зміни, але, наприклад, ми хочемо анімувати певну історичну постать. Ось я зараз випадковим чином обираю зображення Дмитра Яворницького, відомого українського історика, та ввожу його зображення. Після цього, власне, ми можемо створити відео на основі цього зображення. У нас вже автоматично відбувається обробка цього зображення. Зараз ми очікуємо, що у нас буде згенеровано і що ми отримаємо. Як бачите, в принципі, відео формується достатньо швидко. Для того, щоб попрацювати, достатньо лише ввести. І ми бачимо, що зараз у нас вже відбулася достатньо реалістична анімація. При цьому ми можемо змінити настрій. Давайте зробимо не нормальне відео, а зробимо веселе відео. І зараз у нас відбувається генерація цього зображення. Давайте подивимось, що буде створено, що нам буде запропоновано. Зараз ми очікуємо. І зараз, в принципі, вже за декілька секунд це відео буде створено. Як бачите, на відміну від інших додатків, про які ми з вами спілкувалися, то це набагато веселіше відео. Тобто ми бачимо, при цьому я можу навіть додати звук. Як бачите, все достатньо непогано формується. Ми можемо поширити це відео, ми можемо створити посилання, з яким будуть працювати люди. І також, власне, ми можемо також додавати інші зображення або опрацьовувати так з іншими. Давайте знову повернемось до Imagine. І тут ми бачимо, що наші стилі зберігаються. Ось давайте відкриємо зображення, використаємо зображення з медведями, ведмедями, так, які їдять чіпси. І зараз це зображення, це відео у нас буде згенеровано. Зараз ми очікуємо, можемо вносити певні деталі, можемо видозмінювати це зображення. І зараз подивимося. Так, ми обираємо це зображення, і тепер ми за замовчуванням можемо обирати, який це в нас буде формат. Або це веселе, або це в нас, бачите, гостреньке, мені більше ніж вісімнадцять років. Давайте подивимось, що нам буде запропоновано. Тобто, в принципі, над кожним зображенням, над кожним стилем ми можемо попрацювати, і при цьому ці зображення, вони зберігаються. Очікуємо декілька секунд. І зараз отримаємо це відео. Отже, тобто ми бачимо так, що у нас насправді ось достатньо така сальна штучка. Давайте зробимо так, що на задньому фоні повинен бути ще один ведмідь. Давайте спробуємо надіслати, подивимося, що буде зроблено. На основі цього у нас створюється зображення, у нас буде створена серія зображень, і ми бачимо, що в принципі у нас зараз з'явились різні варіанти відео, де на задньому фоні є ведмідь. Тобто ми створюємо різноманітні формати відео. При цьому ми можемо прикріплювати файли, ми можемо працювати, можемо змінювати. І зараз побачимо, що у нас буде створено нове відео. Тобто ми маємо безкоштовний редактор. Ось бачимо, що є ведмідь. Ми маємо безкоштовний редактор, ми маємо нові можливості. Сподіваюсь, що вам, друзі, сподобалось, і до нових зустрічей.